Підвіска Hum. Склад Hum – це подібний до складу, що виконує бажання. Він має силу допомогти вам здійснити всі ваші особисті бажання та захистити вас передчасної або випадкової смерті. Той, хто носить початковий склад Hum, миттєво прямує шляхом чистої мудрості, успіху та щастя. Гнів у житті людини почне розчинятися, і вона почне ставати більш ніжною, щедрою і співчутливою. Завдяки цим прекрасним якостям ви розвиваєте добру натуру та стаєте магнетичною особистістю, яка приваблює удачу, допомогу, багатьох людей навколо вас гарних притягує. Виготовлений з вісімнадцятикаратного золота. Носіть цей хум, який ми привезли з Малайзії, торкаючись шкіри, близько до серця або горлової чакри. Hum представляє трійцю – небо, землю та людство. Вважається, що воно містить основу всіх молитов та мантр. Багато буддистів вірять, що носіння символу цього слова приносить гарне життя та наближає людину до нірвани та просвітлення. Так давайте ми будемо з вами просвітленими. Ось такі підвісочки ви зможете завжди знайти в наших інтернет-магазинах. Кожен клієнт у нас отримує подаруночок від компанії. На кожну прикрасу начитані сакральні, фантастичні, містичні мантри для залучення великої удачі, для захисту, для того, щоб був гарний настрій, для того, щоб ви завжди почувалися в безпеці. Тому Віковий Схід кожному клієнту ще додатково додає до цієї підвісочки сакральну мантру для процвітання. Ми вас чекаємо!